Індивідуальний трейнер використовується з трьох років і закінчуючи у вісім років. Це апарат один, але він іде і на верхню, і на нижню щелепу. Виконує такі функції, як коли дитина має глибоке перекриття, то нижніми різцями вона може собі травмувати піднебіння. Або коли діти мають бруксизм і вночі труть зубами. Цей апарат також захищає зуби від стертості. Відповідно, при глибокому прикусі верхньою щелепою блокується ріст нижньої щелепи, а за допомогою цього апарату ми можемо розімкнути прикус та дати можливість нижній щелепі розвиватися допереду. Час використання цього апарату до двох років.